<clears throat> Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», який виходить в день. Я з задоволенням би вийшов в сім годин ранку, як зазвичай, ну але зараз проблеми по шістнадцять-сімнадцять годин, вісімнадцять без світла. Тому закінчується наука. Працюємо, коли є електрика. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує думаючих, розумних, патріотичних, мислячих українців. Де таких знайдеш? Вдень з вогнем, на превеликий жаль, таких українців знайти зараз неможливо. На превеликий жаль, українці зараз взагалі не хочуть думати. І це є однією з причин того, до чого дійшла Україна, до катастрофи. Але всі українці, які ще мають здатність думати, не втрачають здатність думати, мислити, аналізувати, вони приходять в, в, в прямий стрім «Українські сокиряни». Пан Михайло Дідух, доброго дня. Дякую за те, що ви, пане Михайло, підтримуєте в чаті. Отже, ласкаво просимо «Українські сокиряни», починаємо працювати. Традиційне прохання, на превеликий жаль, підписки завмерли. Я дуже прошу всіх, хто ще не підписався, підписуйтеся. Підписуйтеся, тому що ви будете підтримувати правду. Ще раз кажу, ніякої монетизації, заявляю, кажу, як хочете, так і розумійте, ніякої монетизації від Ютубу мій Ютуб канал Егор Кравцов не має. Ні монетизації, ні за рекламу я не отримую ніяких коштів. Канал повністю незалежний. Канал працює тільки на Україну, український народ. Тому я дуже прошу, підписуйтесь, раз, лайки, вподобайки два, коментарі більше шести слів три. І саме головне, і канал, і прямий стрім «Українські сокиряни» тримаються повністю на фінансовій допомогі, на спонсорстві, на донатах українського народу. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Допомагайте, будь ласка, хто скільки ж може. Допомагайте. Донати від десяти до ста гривень. Допомагайте, рідні. От учора, для прикладу, я провів чотири стріми. Інформаційні канали проводять чотири стріма, на яких працюють команди. Я вчора один провів чотири стріма. Так, донатів дуже і дуже мало, катастрофічно мало. Підтримуйте, будь ласка, мою роботу, цінуйте те, що я роблю для неньки України і для українського народу. Підтримуйте, тому що воювати потрібно. вісімдесят процентів Ютуба забитою рашистською пропагандою або пропагандою українських блогерів, які працюють на рашистів. Потрібно комусь відбиватися. Це справа таких одинаків, як я. Все, я думаю, що хтось буде допомагати, надіюся. Що ж у нас? У нас Звинувачення Зеленському. Ну от сьогодні вийшли такі матеріали на російській мові. Разгромне обвинення Зеленському. В чому ж звинувачують президента Зеленського? І хто звинувачує? Звинувачує Трамп. Але не Дональд Трамп старший президент США, а Дональд Трамп молодший. Так, Дональд Трамп молодший, який не е- займає якоїсь посади офіційної в е- адміністрації Білого дому, але є головним піарщиком свого батька. Офіційно він очолює піар-компанію, просування е- в соцмережах ідей свого батька Дональда Трампа старшого. І от що він сказав. Він звинуватив Зеленського в корупції, він звинуватив Зеленського в тому, що багачі повтікали з країни, а селянський клас, крістянський клас, пряма, пряма мова, воює. Він сказав, що в певний момент Трамп може залишити Зеленську Україну. І він підтвердив це в і словах, які, на які, в словах відповіді на питання журналістки, чи Трамп може залишити Україну. Він сказав, може. Може. Мій батько відходить від схем дипломатії, від схем бюрократії. Він не передбачуваний, його ніхто не може передбачити, як передбачували бюрократів, президентів США в минулому. Тому треба з ним говорити чесно, якщо ти хочеш гарного результату і чесної розмови, сказав Дональд Трамп. Отакі звинувачення президенту Зеленському і пряма мова, що Трамп може кинути Зеленського і кинути Україну. Ну, про це пише The Guardian. Дуже величезна стаття вийшла The Guardian. Там декілька статтів, які об'єднують в одну. The Guardian перше каже, що Трамп дійсно може кинути Україну і з... заключить грязну сделку з Росією. Ну, от я цитую так, як там написано на прямій мові. Заключить грязну сделку з Росією, заключити брудну, брудний гешефт з Росією. Так пише The Guardian. Тому що Трамп готовий здати Україну Росії. Трамп готовий розділити Європу на дві частини. Одна частина Європи буде під Трампом, інша частина Європи, скоріше за все, це Східна Європа, буде під Путіном. Європу кинуть, Україну кинуть. The Guardian пише, що Україна може ще воювати два роки, якщо Європа цього захоче. Питання грошей і зброї. Чи дасть Європа гроші, чи дасть зброю? Пані Мариса Борисук, дякую. Дякую.
Питання залишається відкритим. сто сорок мільярдів доларів тільки в бельгійських банках. Про них сказав Пєсков. Заява Пєскова. Каже, ну а Бельгія ж не хоче давати гроші. Прем'єр-міністр Бельгії каже, ми ж не хочемо брати на себе відповідальність персональну, відповідальність юридичну, так. Тому, якщо, каже Пєсков, Україна отримала ці гроші тільки з Бельгії сто сорок мільярдів, вона б ще могла воювати два роки і тратити українців як патрони. Цитую Пєскова. Хитрий Пєсков, так, ну, Пєсков би не був би речником Путіна, який, якби він не був хитрий і коварний. Ну і The Guardian пише про корупцію в Україні і пише те, що пише про те, що Путін, Путін готовий воювати далі, тому що Індія і Китай підтримують його. Трамп послав удавку Путіна, Путін поїхав до е, Індії, заручився підтримкою Індії, заручився підтримкою Китаю і готовий воювати, не дивлячись на США і на е, Європу. Плюс е, Трамп може е, після Нового року заборонити передачу розвідданих з американських спутників Україні. Правда, Україна до цього вже готова. Українська розвідка разом з європейськими розвідками наполовину це перекриють. Ось такі новини. Отакі я зробив таку збірну соляночку, гарно об'єднав всі міжнародні новини, звинувачення під тегом одним – Україна. Що у нас далі? Роберт Мад'яр Бровді, майор З С У, командувач сил безпілот... спеціальних безпілотних систем, об'явлений Росією в міжнародний розшук. Росіяни його звинуватили в дистанційному мінуванні доріг з дронів в Курській області, під час якого підірвались російські військові, які пересувались на автомобілі, які загинула кореспондентка Першого каналу Анна Прокоф'єва. Вони об'явили міжнародний розшук, порушили кримінальні справи слідком Росії, слідчий комітет. Ну і Роберт Мад'яр Бровді відповів їм, цитуючи Булгакова. Мастер Маргарита. Ну а Аннушка, каже, пролила масло. Себто Мад'яр Бровді знає російську літературу і відповів їм в стилі Булгакова. Що у нас далі? У нас е- відставка генерала. Відставка генерала. Ну, ви знаєте, я завжди казав, що потрібні реформи в З С У. На превеликий жаль, реформ в З С У, реформ в З С У немає. На передовій не хватає солдат, на передовій практично немає офіцерів, нехватка офіцерів Збройних сил України, коли таких офіцерів, генералів немерено в тилу, так, на теплих посадах. І один з них Кузьмук, так, Олександр Кузьмук, міністр оборони Кучми, який розкрадав армію при Кучмі і розпродував все наліво-направо, е, радник Януковича, який йому радив валити Майдан, да? Хто він зараз? Правильно, він радник при командуванні Т Р О, генерал Кузьмук, радник при, об'єд... при командуванні Т Р О. На тепленьку його посаду влаштували ще в дві тисячі двадцять третьому двадцять другому році. І про це ніхто би не знав. Так би Кузьмук сидів тихенько на генеральській посаді і ще отримав би генеральську зараз зарплату. Але діда Кузьмука підвела що? Підвела пиха, пиха, пиха. Ну як же Кузьмук і, і, і сидить і радником, як миша. І він вирішив з'явитися на День сил територіальної оборони. Кузьмук бере, видає грамоти, нагороди бійцям, бійчиням, щоб жме їм руки, фотографуються. Ці фотографії попали в мережу. Українці кажуть, це хто? Кузьмук. А він хто? Радник, генерал при теробороні. Скандал, тероборона бере, звільняє діда Кузьмука, якого підвела жадібність і пиха. Ну, жадність фраєра губить. Звільняє і в наказі по його призначенню тако вимерили чорнилом його фамілію. От бачите, сидів би тихенько дідусь Кузьмук, отримав би генеральську зарплату, як дуже багато генералів у нас сидять по тилах в Закарпатті, отримують зарплати, та й ніхто б не знав. Ні, захотів показати, що старий ще міцний, а він такий гуцкуватий дядько, наїжджений добре. Все. Як казали колись в радянській армії, часи, коли я там служив, вибачте, цитую мовою оригінала, «Воїн, у тебя зальот». У діда Кузьмука, міністра оборони Кучми, який розкрадав українську армію, радника Януковича, який е, казав валити Майдан Януковичу, е, нинішнього генерала української Т Р О, який сидів собі і отримав зарплату і бив байдики, да? Зальот, великий зальот. Ну, але я думаю, дідусь переживе. Пенсія є, маєток під Києвом є, не пропаде, награбував добряче, не пропаде, внукам ще хватить, коби не правнукам. Що у нас далі? У нас е, Макрон. Макрон е, вимагає від е, Китаю дисбалансу китайських товарів, які зараз пішли в Європу. Америка наклала на китайські е, товари е, вето, вірніше, податки дуже великі. Ну і китайці взяли, все скинули в Європу, так, надіючись, що все, що в Америці не пішло, піде в Європі. І ці товари, як кажуть, пішли валом і в Францію. Ну, тому Макрон сказав, що якщо Китай не буде робити дисбаланс товарів своїх в Європі, то Є С накладе вето на що? Накладе вето на всі китайські товари. Ми коли ж допомагали Китаю, Китай зараз повинен фінансувати Європу. Да? Колись, коли в Китаї не було нічого, навіть заліза, так, от, то Європа допомагала Китаю. А зараз, коли Китай став на величезні ноги, він повинен допомагати Європі, вкладати гроші в Європу, по логіки з Макрона. Ну, от така, вибачте, ситуація зараз. Ну і заява міністра іноземних справ Фінляндії, який сказав, що це велика помилка, що ми не відповідаємо силою на е, силу Росії. Мир через силу, тому що Росія розуміє тільки силу, доброту вона, е, доброту вона визначає як слабкість. Плюс The Guardian написав статтю, що європейські лідери, в тому числі Мерц, знали про напад Росії на Україну. Знали навіть дату, про це їм доповідали їхні розвідки, але не попередили Україну і не попередили Європу. Ну і у нас ще на кінець, на останочок, що у нас на останочок? Ну, звичайно, Кулеба. Кулеба зробив заяву про те, що, про те, що будемо воювати. Про те, що Європа повинна допомогти, Америка готова кинути, але Європа повинна допомогти, і ми повинні стояти до кінця. Про лопати він вже не сказав, тому що, напевно, і лопатів в Україні рискалів немає. На питання Кулебі, чи він буде воювати, каже, ну мені ж повістки не дали, да? Я піду воювати в окоп, візьму автомат, тире рискаль. Але мені ж повістки не дали, то я сижу в теплі в Києві і даю інтерв'ю. З вами український історик та і журналіст Іра Швець про всі події, які відбулися вночі і зранку на восьме грудня. Підписуйтесь на YouTube канал, лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і саме головне, рідні дорогі, підтримайте, будь ласка, мою чесну віддану працю для України та народу. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже і дуже вдячний. До нової зустрічі. І пані Віра Заєць, приєдналася пані Віра Заєць, рідна дорога пані Віра Заєць приєдналася і приєдналася пані Таїсія Самчук. Пан Андрій Каракозов, доброе утро. Добрий ранок, доброе утро, рідні дорогі глядачі. Гарного вам дня і гарного перегляду цього стріму. До нової зустрічі.